Якщо сили оборони вийдуть з Донбасу, це відкриє передумови для нової війни, адже Донбас для росіян – це плацдарм для наступу, і ми не вийдемо звідти. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Глава держави впевнений, на майбутньому саміті на Алясці Трамп та Путін порушуватимуть територіальні питання і говоритимуть про те, що нібито мають бути поступки з обох сторін – України та Росії. Але, за словами президента, це питання нашої Конституції, і він, як глава держави, не готовий говорити про обмін територіями. План Зеленського такий: насамперед припинення вогню і після цього обговорення та вирішення питання гарантій безпеки з боку США, Росії та Європи. І під час майбутніх тристоронніх зустрічей має йтися не лише про мир в Україні, а й про конкретні терміни нашого членства в Європейському Союзі та НАТО. Росіяни тим часом взялися коментувати інформацію про начебто домовленості про обмін територіями. Зокрема, представник Міністерства закордонних справ країни-агресорки Фадєєв вже встиг запевнити, що Росія не погодиться на відвід своїх військ із Херсонської та Запорізької областей України в обмін на передачу їм Донбасу. Збройні сили України взяли під контроль південне передмістя Степногірська на Запоріжжі. 210-й окремий штурмовий полк публікує кадри боїв на цьому напрямку. На них видно, перед повною зачисткою по зосередженню ворога працюють артилерія та дрони. Росіяни вже традиційно малими групами намагалися проникнути та зосередитися у міській забудові, але їх вчасно виявили та ліквідували сили оборони. У 210-му полку зазначають, перший штурмовий батальйон виконав місію без втрат серед особового складу. Найбільш критичним напрямком фронту залишається Покровський на Донеччині. Ворог іде на позиції наших захисників в районі Володимирівки, Ніканорівки, Червоного Лимана. І з початку доби окупанти здійснили 27 атак, такі дані від Страткому Збройних сил України. Українські захисники вже відбили 23 напади. Бої тривають. Головнокомандувач ЗСУ Сирський виділив додаткові сили та засоби для знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони на Покровському відтинку. Зокрема, туди перекинули перший корпус Нацгвардії «Азов». Росія хоче завершити війну в Україні до 2026 року. Про це заявив заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Вадим Скібіцький, який є також членом української делегації на перемовинах у Стамбулі.
Військовий посилається на стратегічні документи росіян, у яких зазначено цей термін. Згідно з цими даними, бажання швидше завершити бойові дії пов'язане з величезними економічними витратами на ведення війни. Наразі вони становлять 42% бюджету країни та призводять до стагнації таких галузей, як металургія та видобуток корисних копалин, зокрема вугілля, зазначив представник ГУР. До того ж, на російську економіку тиснуть міжнародні санкції. Також Скібіцький звернув увагу на Білорусь, яка намагається дотримуватися балансу між підтримкою Росії та збереженням зв'язків із Заходом. На його думку, у цій війні Лукашенко прагне попри все зберегти нейтралітет. Відпрацюють застосування ядерної зброї та «Орєшніка». Міноборони Республіки Білорусь пояснила, чим займатимуться на спільних військових навчаннях росіяни та білоруси. Бойове злагодження має назву «Захід-2025» і триватиме з 12 по 16 вересня. Як раніше писали окупанти, мета зборів – відбиття можливої агресії і перевірка союзної держави на спроможності гарантування безпеки. Речник Державної прикордонної служби України повідомив, що на навчання, які заплановані восени, до Білорусі вже прибули кілька сотень російських військових та кілька десятків одиниць техніки.
Малый тактический дух – это боевой порядок, составленный либо подразделения любого комплексного, либо конкретного занятия.
Наразі вони не становлять військової загрози Україні, наголосили у відомстві. Там не спостерігають нагромадження великої кількості війська для можливого наступу. Водночас підрозділи розвідок Міноборони і Держприкордонслужби спільно зі своїми закордонними колегами постійно відстежують подальше можливе прибуття на територію Білорусі російських підрозділів.
Прибыла техника БТР-82А с российского завода «Арзамас». Прибыла на перевооружение стоящих у нас образцов к управлению эксплуатации этой техники.
Наші військові не відкидають провокації з боку росіян під час цих вишколів. На маневри також відреагували і європейські країни.
Ну и по своим техническим характеристикам данные образцы гораздо превосходят БТР-80.
Польща проводила свої навчання, Литва посилює протиповітряну оборону, Естонія укріплює кордон, вживає відповідних заходів безпеки також і Латвія.
Это позволит подразделениям бригады еще более качественно выполнять задачи по охране обороны.
Чому Європі важливо ретельно стежити за перебігом цих навчань, у марафоні «Єдині новини» пояснив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко.
Росія хоче показати, що вони здатні легко воювати в Балтії, відповідно. Розуміння того, що вони самостійно це не можуть робити, є. Але гарантії того, що вони колись не підключать КНДРівських військових умовних в російській воєнній формі у кількості там 200-250 тисяч, цих гарантій ніхто не дає. Тому, звісно, Європі потрібно ретельно зараз стежити за цими навчаннями, ретельніше навіть, ніж нам.
Ще більше української зброї за гроші іноземних партнерів. Українські виробники шукають можливості виготовляти зброю не лише коштом держави, а й тих країн, які готові вкладатися в українську економіку. За таким сценарієм вже працює Данія, яка замовила для українського війська десятки самохідних далекобійних гармат «Богдана». Тепер це можуть бути і БТРи, міномети та навіть стугни. Національна асоціація оборонної промисловості, яка є ключовим постачальником Міністерства оборони, І об'єднує понад сотню українських виробників, презентувала збірку для іноземних партнерів того, що готова постачати в українське військо, щоб іноземні країни розширили лінійку замовлень і навантажили виробництво українських заводів на всі 100%. Потужності, кажуть виробники, для цього є. Атака на нафтопровід «Дружба». Від дронів постраждав найбільший вузол російської магістральної мережі станція Унеча у Брянській області. Відео, як горить «Дружба», з'явилося в телеграм-каналах, а поки що без подробиць. Безпілотники поцілили і по двох нафтопереробних заводах країни-агресорки. Влучання зафіксували у Волгоградській та Краснодарських областях Росії. ППО країни-агресорки невдало збила один із безпілотників. Уламки впали у Волгограді на житловий будинок, втім поранених там немає. Через атаку тимчасово закрили місцевий аеропорт. Загалом російська влада звітує про збиття до півсотні дронів. Від початку тижня українські безпілотники здійснили низку успішних штурмів на військово-промислові об'єкти Росії. Зокрема, вчора вразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі та завод «Монокристал» у Ставропольському краї, який виготовляє сапфіри для оптичних і лазерних систем військових приладів. А в понеділок удар припав на склад зберігання шахедів у Татарстані та на Арзамаський приладобудівний завод, який, зокрема, виготовляє компоненти для російських ракет Х-32 та Х-101. Росіяни не припиняють обстрілів української території, гатять не лише по прифронтових областях. Гучно було і в Кременчуці на Полтавщині. Жителі чули потужні вибухи, вони пролунали на тлі загрози ворожої балістики. Двоє загиблих та 10 поранених на Донеччині. Російські удари по Костянтинівці забрали життя двох містян. Ще один дістав поранення. Троє потерпілих унаслідок ворожого обстрілу у Маяках і ще троє у Ганівці. У селищі Ківшарівка на Харківщині через обстріл загинув місцевий житель. А на трасі під Куп'янськом російський дрон «Ждун» атакував поліційний мікроавтобус, який їхав на виклик. Удар припав на задню частину авто, що врятувало життя всьому екіпажу. Копи зазнали контузії. Четверо загиблих на Херсонщині. Під Бериславом дрон обстріляв авто. Всередині сиділи чоловік та жінка. Вони не вижили. Під час їхньої евакуації окупанти завдали повторного удару, травмувавши трьох поліціянтів. А вранці була атакована Чорнобаївка. Загинула місцева жителька, ще п'ятеро людей постраждали. І від смертельних поранень помер чоловік у Комишанах. На нього росіяни скинули вибухівку із дрона.
На Донеччині оголосили обов'язкову евакуацію родини з дітьми з 14 населених пунктів. Йдеться про місто Білозерське, 12 сіл Білозерської та Добропільської громад, а також селище Святогорівка. За даними ОВА, у цих населених пунктах нині перебуває 1150 дітей. Таке рішення ухвалили через ускладнення безпекової ситуації. Допомагав вивозити родичів та знайомих із небезпечних місць Донеччини, а сам не встиг сховатися від ворожого дрона. У Дніпрі рятують жителя Добропілля, що втратив ногу, коли повертався додому. 28-річного Олексія доправили з величезною крововтратою та розтрощеною кінцівкою. Каже, вцілів, коли воював, а так постраждав у цивільному житті. Про спасіння рятівника інших, каже Ольга Павловська.
Мріє обійняти дружину та семирічного сина. Олексій у реанімації переглядає світлини рідних і чекає, коли вони доїдуть до Дніпра з Донеччини. Разом з родиною мали виїжджати за кілька тижнів, але усе змінилося 1 серпня.
Їхав додому на машині на своїй, летів FPV-дрон. Я його побачив, вискочив з машини і побіг в сторону посадки. Ну, кустів там такое что-то, спрятаться. Но он полетел за мной.
Що з ногою біда, зрозумів одразу, каже Олексій. Стікаючи кров'ю, рятував себе сам, згадав, чому навчався під час служби у війську ще 19-го року, тож затискав розбиту кінцівку.
Она там висела на ниточках.
Вона там висіла на ниточках, я розірвав футболку, перев'язав собі ногу вище коліна, адже бачу, що стікаю кров'ю.
Я разорвал футболку, перевязал себе ногу выше колена, получилось.
Його крики почули військові, що проїжджали повз, надали допомогу та доправили до медиків. Вже в Дніпрі провели реампутацію та врятували життя.
І ще б 2-3 хвилини він би стік кров'ю, і, на жаль, би життя було б загублено. Він себе врятував. Це такий, знаєте, подвиг, який він зробив сам для себе.
Шахтар за фахом працював під землею з 18 років, допоки через наближення фронту підприємство не закрилося. Відтоді допомагав вивозити з небезпечних місць родичів та знайомих. Визнає, останнім часом ситуація в Добропіллі дедалі гірша.
Каждый день там хлопают.
Щодня там бахкає, і FPV-дрони взагалі безкінечно, вони наче бджоли.
И FPV-дроны, это вообще бесконечная ситуация. Их там, они как пчелы.
Нині він налаштовується на швидке відновлення, аби стати на протез, та передусім чекає, коли зможе побачити дружину та сина. Вони вже прямують з Донеччини до Дніпра, щоб починати життя на новому місці. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Відтепер Одещину внесено до списку територій, де ведуться бойові дії. Відповідний наказ оприлюднило Міністерство розвитку громад та територій. Наказ вже набув чинності. Очікується, що завдяки цьому документу потерпілим від обстрілу мешканцям буде легше отримати допомогу від держави. Водночас із новим статусом регіону більше повноважень отримує керівник обласної військової адміністрації. Зокрема, він матиме право призупиняти рішення місцевих рад та навіть усувати місцевих посадовців, що обіймають виборні посади, таких як міський чи селищний голова.